Сучасні серіали – це висококласні актори, величезний бюджет і захоплюючі історії, а ще цілий світ, в який ти занурюєшся з головою, переймаєшся героями та дійсно за них переживаєш. А щоб не заплутатися в нових проектах, сьогодні я зібрав для вас короткий анонс серіалів цього місяця, серед яких кожен знайде для себе щось цікаве. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає моторошна адаптація готичного твору відомого письменника, життєстверджуюча історія про самореалізацію домогосподарки, а також продовження популярної антології містичних історій та багато іншого. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки та коментарі, а також не забувайте тиснути на підписку, щоб не пропустити нові випуски. Влаштовуйтеся якомога зручніше і починаємо. Люпен. п'ятого жовтня стартує третій сезон цього захоплюючого серіалу з неперевершеним Омаром Сі у головній ролі. В центрі сюжету чоловік на ім'я Асан Діоп, який з раннього дитинства надихався книгами про джентльмена-грабіжника Арсена Люпена. Коли він ще був дитиною, його батька несправедливо засудили за крадіжку та довели до самогубства, і вже дорослий герой вирішує помститися тим, хто підставив його батька. Звичайно, робити це він буде у стилі свого улюбленого персонажа з книги, тож глядач буде неймовірно вражений продуманістю пограбувань та вправністю Асана. В черговому сезоні харизматичний герой знову повернеться до Парижу, щоб закінчити розпочату справу, а потім кардинально змінити своє життя та нарешті налагодити стосунки з сім'єю. Проте у героя все піде не за планом, і Асан вкотре змушений буде майстерно викручуватися із шалених перипетій. Карколомні пригоди сучасного послідовника Люпена набули серед глядачів великої популярності, а продовження обіцяє знову порадувати нас гострим саркастичним гумором, динамічними екшн-сценами та вражаючою грою акторів. Локі. Мабуть, найочікуваніший серіал жовтня та, напевно, єдиний проект Марвел, який може відродити студію. Дії розгортаються у знайомому всесвіті супергероїв, де в центрі уваги опиняється персонаж на ім'я Локі. Після того, як у фільмі «Месники завершення» Локі забирає Тесеракту, з'являється таємнича організація, яка його заарештовує. Адже виявляється, що своїми діями він порушив хід історії, а представники цієї організації є своєрідними захисниками часу, і Локі потрапляє у вир подій галактичного масштабу. У новому сезоні на нас чекає розширення сюжетних ліній в мультивсесвіті, нові персонажі, їх міжчасові пригоди та непередбачувані наслідки попередніх подій. Супергерой Локі знову зіткнеться в запеклому протистоянні з однією з інтерпретацій лиходія Канга, а також відчайдушно намагатиметься зберегти свою сім'ю. І незважаючи на те, що супергеройські екранізації вже всім піднабридли, цей серіал виглядає напрочуд непогано, адже в ньому дійсно хороша режисура і унікальна концепція, плюс до всього тут немає другорядних моментів, які могли б відволікати від основної історії.
Падіння дому Ашерів. Новий перспективний проект від Netflix, який є моторошною адаптацією та сучасним переосмисленням одноіменного готичного твору Едгара Алана По. У центрі сюжету мільярдер Родерік Ашер, який створив свою величезну корумповану компанію на нещастях та стражданні інших людей. Його родина, так само як і він, розбещена грошима, самолюбива та підступна, а їхні взаємини завжди балансували на межі лицемірства та похмурих секретів. Але одного разу за загадкових обставин його діти починають помирати один за одним, і згодом герої розуміють, що в цьому якось замішаний їхній батько та надприродні сили. Варто сказати, що дійсно хороших моторошних серіалів в наш час виходить дуже мало, тому серед нових проєктів завжди приємно бачити подібний, а особливо коли його роблять люди, які мають немалий досвід роботи в подібному жанрі. Адже за цей серіал відповідає Майк Фленеган, творець такого популярного серіалу, як «Привиди будинку на пагорбі», який вже став свого роду еталоном серіалу жахів. Калейдоскоп жахів. Продовження популярної антології, яка складається з містичних історій, заснованих на творах Стівена Кінга, його сина Джоша Малермана та інших іменитих письменників. У четвертому сезоні очікується чергова добірка похмурих історій, де персонажі знову зіткнуться з небезпечними містичними створіннями, привидами, зомбі та прибульцями. Як і в попередніх сезонах, серії не пов'язані між собою, а кожен новий епізод антології складається з двох історій, які є симбіозом чорної комедії і горору. У зловісній атмосфері монструозні лиходії наводитимуть жах на простих людей, а примара з пітьми знову розкриє скриню, де знаходяться комікси з жахливими історіями. Творці серіалу обіцяють глядачам нові неординарні образи, а також ще більшу кількість вампірів, привидів та інших химерних істот. Тож калейдоскоп жахів знову порадує нас оригінальними і напруженими сюжетами, що леденять душу, яскравими роботами акторів, ламповою атмосферою та чорним гумором. Уроки хімії. Новий багатообіцяючий проект з Брі Ларсон у головній ролі, який є екранізацією одноіменного роману та черговим представником так званих затишних серіалів від яблучного сервісу. Дія серіалу розгортається у далеких п'ятдесятих роках. Після закінчення університету головна героїня Елізабет мріє присвятити своє життя науці. Але їй це не вдається, оскільки в той час жінок не допускали в подібні сфери діяльності і їхня доля зводилась до того, щоб бути домогосподаркою. Та якось героїню запрошують на телебачення вести кулінарне шоу, де вона поєднає науку з приготуванням страв, здобуде популярність та згодом почне вчити дівчат правильним речам. Серіал сповнений зворушливих драматичних моментів, майстерно висміює тогочасні суспільні стереотипи, а також проливає світло на проблеми самореалізації жінок. Із-за всієї жахливої напруги реального світу подібні життєстверджуючі проекти останнім часом все частіше знаходять відгук серед глядачів, і головне, що все це не скотилося в прохідний серіал, адже в першу чергу люди хочуть бачити цікаві історії, що запам'ятовуються.
Біллі Кід. Даний серіал пропонує нестандартний драматичний погляд на бандитське життя одного з найвідоміших злочинців часів Дикого Заходу Біллі Кіда. За своє епічне життя хлопець з ірландським корінням ніколи не дозволяв обставинам впливати на його рішення та завжди відрізнявся нещадністю по відношенню до ворогів. У новому сезоні серіал поверне нас на Дикий Захід та розповість про чергові карколомні пригоди сумнозвісного злочинця і його друзів, а також про їхнє протистояння з місцевою владою. До того ж, герою чим далі, тим важче не потрапляти під прес правосуддя, оскільки поряд з його славою зростає і бажання корумпованих чиновників покінчити з ним раз і назавжди. Тож Біллі стане ціллю номер один для мисливців за головами та федеральних маршалів. Сценарист проекту Майкл Гірст обіцяє шанувальникам гостросюжетний сезон, сповнений екшену, драми та романтики, який до того ж екранізує справжнісіньку війну в окрузі Лінкольн. Тож надіємося, що продовження суворих пригод легендарного ковбоя та відчайдушного ганстера буде не менш захопливим. Тіла. Заплутаний детективний трилер від Netflix, який є екранізацією одноіменного коміксу. Історія цього міні-серіалу розгортатиметься у Лондоні у чотирьох часових проміжках: у тисяча вісімсот дев'яностому році, у тисяча дев'ятсот сорокових, дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятдесятому. Всі ці часи були об'єднані між собою загадковими злочинами, розслідуванням яких займатимуться чотири різні детективи. Виявляється, що місцеві слідчі знаходили один і той же труп, убитий одним і тим же способом, і власне розслідування цих заплутаних вбивств прольє світло на таємну змову довжиною у сто шістдесят років. Це дійсно захоплюючий кримінальний детектив з елементами фантастики та досить незвичайною концепцією, який треба буде розгадувати протягом усього сезону. Тож якщо Netflix підійде серйозно до його реалізації, ми отримаємо направду якісний нуарний проект, який може стати ковтком свіжого повітря для шанувальників жанру. Босх Спадок. Цей серіал є продовженням, або ж, як це подається творцями, спін-оффом детективного серіалу «Босх» дві тисячі чотирнадцятого року. Головний герой Гаррі Босх вже не офіцер поліції, а приватний детектив, оскільки йому довелося піти з правоохоронних органів через різні погляди з начальством на методи ведення розслідувань. Тут він буде працювати над справами разом зі своєю донькою, яка закінчила академію і влилася до лав співробітників однієї з дільниць поліції Лос-Анджелеса. Другий сезон цього кримінального процедуралу знятий за мотивами роману Майкла Коннелі, тож в сюжеті на нас чекає заплутана історія, пов'язана з адвокатом Мікі Голлером, якого ми можемо пам'ятати по Лінкольну для адвоката. Серіал, як завжди, буде сповнений інтриг і таємних змов, а робота команди із відчайдушного та високоморального детектива і його доньки продовжиться з небувалим розмахом.
Американські історії жахів. Продовження містично-пригодницького жахастику, що є антологією різних непов'язаних між собою похмурих історій та міських легенд. Автори сценарію пропонують глядачам поринути в цікаву низку історій, знятих у форматі знаменитого серіалу «Американська історія жахів» Райана Мерфі. І хтось може сказати, що жахи – це лише шаблонний жанр, проте справжні поціновувачі знають, що насправді сенс в особливій атмосфері та майстерно витриманому стилі, який і створює відчуття напруженості та кошмару. Новинка постарається зберегти ці особливості та примножити їх, щоб глядачі завжди залишалися в розумінні того, що саме відбувається на екрані, а відбуватиметься дійсно справжній жах, який готовий пробирати до глибини душі. Позолочене століття. Довгоочікуване продовження історичної драми від ейч бі о, яка екранізує життя американського суспільства в період індустріалізації. Різке економічне зростання, яке почалося після громадянської війни, спричинило сплеск імміграції в країну, що змусило еліти зайнятися розробкою нових земель і посилити виробництво. Звичайні ж люди у гонитві за славетною американською мрією переїжджали в США з інших країн нескінченним потоком. Серед них були не лише ті, кому немає чого втрачати, а й заможні дворяни та інтелігенція, серед яких і головна героїня Меріан Брук. Її батько зав'яз у боргах, що й змусило дівчину їхати до Нью-Йорку, де живуть її родичі, які не дуже добре до неї ставляться, що врешті-решт змушує дівчину боротися за своє нове життя. Серіал просякнутий духом епохи і досліджує гострі проблеми тогочасного вищого класу, а герої продовжуватимуть реалізовувати підступні інтриги та масштабні змови в запеклому суперництві за владу та статки. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайку та підписку, а також не забувайте залишати коментарі, адже це дуже допомагає в розвитку каналу та рекомендаціях україномовного контенту іншим користувачам. Пишіть, які нові серіали цього місяця серед ваших фаворитів, що плануєте переглянути, а також доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Всім подякував за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!